У тиші зимового ранку, коли місто вкриває сніг, а повітря наповнюється ароматом хвої й тепла, відчиняються двері. Не просто бібліотеки, відчиняються двері у казку. Тут кожна книга, як віконце у світ дива, де живуть пригоди, мрії та надії. Сьогодні ми вирушаємо у різдвяну подорож, де сторінки оживають, а серце вчиться знову вірити в чудеса. Ми йдемо між стелажами, де сплять тисячі історій, тихо шелестять сторінки, наче сніжинки у нічному небі. І кожна книга шепоче: «Візьми мене, я знаю дорогу до твого дива». Ось відділ абонементу, місце зустрічей з новими світами. Тут читач обирає не просто книгу. Тут він обирає подорож у минуле і майбутнє, у казку і реальність, у серце Різдва. На обкладинках зорі і герої загадки і любов, добро, що завжди перемагає, і віра, що народжується знову. Різдво не лише свято, це стан душі. І саме тут, серед книг, воно звучить особливо, тихо, тепло, по-справжньому. Нехай кожна прочитана сторінка стане маленьким дивом, кожна історія світлом у серці, а кожен читач мандрівником у країну надії. Запрошуємо вас у різдвяну казку, де починаються мрії і народжуються чудеса.